Привіт! Мене звати Зоя, і в цьому відео я хочу з вами поділитися, з якими трудностями ви можете зіштовхнутися, якщо у вас є пацюки. Одразу кажу, що я не ратолог, я не лікар, я просто ділюся, з яким досвідом ми зіштовхнулися, коли наші пацюки почали хворіти. І перше, про що хочу сказати, це вушна інфекція. Це дуже важко помітити та перевірити самостійно. Це виконується тільки лікарем-ратологом на прийомі. Він засовує їм в вушка отоскоп, такий ж самий пристрій, <laughs> як і нам засовують, коли нам перевіряють вушка. І якщо він побачить, що там є якесь запалення або щось там йде не так, то він випише вам спеціальні краплі. Друге – це порфірин. Це такі червоні виділення навколо очей або із носа. В принципі, порфірин – це нормально, в них можуть бути порфірин, коли вони там тільки прокинулися, але вони зазвичай вмиваються і протягом дня або після пробудження вони вмиваються, і в них цей порфірин просто зникає. Але якщо ви бачите, що цей порфірин не зникає, вони вбиваються, а він все одно дуже активно в них виділяється, особливо якщо ви бачите, що це супроводжується якимось там важким диханням, чихами, або там чуєте, що вони чихають, наче з соплями якимось. Тобто це вже ознака хвороби, це означає, що якесь в них пішло захворювання. Наступне – це респіраторні хвороби. Якщо ви чуєте, що у вашого пацюка важке дихання, або начебто він дихає, як воркоче трішки, якісь як хрюки з'являються, або просто ви чуєте, що він дивно дихає, це означає, що вже пішло якесь запалення, як я казала, респіраторна якась хвороба. І чим скоріше ви поїдете до ратолога і вам випишуть зазвичай якісь антибіотики та певні інгаляції, і чим швидше ви це зробите, тим вірогідніше, що ви вилікуєте цю хворобу і все буде добре. Але якщо ви проігноруєте це, то, скоріше за все, воно стане гірше і з часом взагалі просто воно може прийти у постійну стадію, де будуть ставатися якісь рецидиви, через яких вам доведеться їздити до лікаря кожен місяць, і кожен місяць вам доведеться їх лікувати, а це дуже-дуже важко і дуже енергозатратно. Наступне – це травми. Пацюки можуть травмувати свої хвостики, свої лапки, особливо якщо ваша клітка повністю складається тільки із прутиків і там немає якоїсь плоскої поверхні. Ми намагаємося застелити або якимось чистим картоном без принту, без тексту, або зазвичай ми просто стелимо багато рушничків. Ви можете постелити якісь рушнички, якими ви вже не користуєтеся, і просто там кожні там 4 дні їх змінювати, прати. Дуже важливо, щоб ви не стелили ніяких газет або там з журналів якихось бумаг, бо вони все одно будуть гризти все, і вони можуть через оцей печатний принт просто траванутися чи щось ще у них там станеться. Тому це або якісь хлопкові тряпочки, або це чистий картон без ніякого тексту принту. Останнє, це найстрашніше, що може статися, це коли пацюк починає хапати повітря ротом. Пацюки не дихають через рот, вони дихають тільки носом. Тому якщо ви бачите, що ваш пацюк відкрив рот і намагається вдихнути, це означає, що терміново треба дзвонити в принципі, у будь-яку ветеринарну лікарню і питати, чи є у них киснева камера, кислородна камера. І вести його одразу туди, щоб врятувати його. Якщо ваш ратолог десь поблизу, то, звичайно, краще до вашого лікаря. Але якщо він дуже далеко знаходиться, то будь-яка ветлікарня, у якої є киснева камера, може врятувати вашому пацюку життя. Ми коли перший раз з цим зіткнулися, ми взагалі не розуміли, що зараз стається. І ми подзвонили просто в ветеринарну клініку, де ветеринар нам сказав: ну я не знаю, що з ним робити, почекайте просто, може він перестане. Ну, якщо б ми так зробили, він би перестав дихати назавжди. Тому дуже часто, ні, не дуже часто, а взагалі ветеринари, вони не знають, з якими хворобами зіштовхуються пацюки, вони не знають досконало їх будову, вони не знають, які саме ліки їм треба давати. Тому не витрачайте ваш час, не витрачайте здоров'я вашого пацюка і одразу йдіть до ратолога або, ще кажуть, родентолог, тобто лікар по гризунам. Дзвіночки, які означають, що вам терміново треба їхати до ратолога, родентолога.
Часті чихи. Якщо ви помічаєте, що пацюк чихає надто часто, там по 10 разів на день, це означає, що щось вже і не так, і треба записуватися на консультацію до лікаря. Якщо він там чхне 3-4 рази на день, то це абсолютно нормально, ми всі можемо чхати <laughs> кожен день або протягом дня декілька разів, це нормально. Але якщо він чхає дуже часто протягом дня, і особливо якщо він там струшує головою, коли чхає, то це вже не ок. Порфірин, який не проходить після того, як вони прокинулися і вмили свої мордочки, бо пацюки, вони взагалі дуже чистоплотні, вони миються кожен день, дуже часто вони вимивають кожну частину свого тіла, тому вони змивають цей порфірин самостійно. Тобто, якщо він не зникає протягом дня, вже щось не так. Пацюк починає вас дуже обережно покусувати за пальці, коли ви намагаєтеся його торкнутися або погладити. Це означає, що в нього десь щось болить, і він таким чином вам показує, що тут не чіпай, або взагалі мене не чіпай, в мене щось болить, і я не хочу, щоб мене торкалися. При тому, що може бути таке, що він не акуратно там покусує ваші пальці, а він може агресивно вкусити через те, що він відчуває якийсь біль. Тобто ви дивитеся вже взагалі на поведінку вашого пацюка. Якщо він і раніше кусався, то це, ну, такий пацюк. Але якщо він зазвичай була солодка булочка, а тут починає вас легенько покусувати, то це теж значить, що щось не так. Наступне — це коли ви нащупуєте якесь ущільнення під шкірою у ваших пацюків, або ви бачите, що розмір яєчок у самців збільшився. Це теж щось недобре, щось сталося. Якщо ви бачите, що є із піхви якесь гнійне або кров'янисте, або щось таке, якесь біле виділення, то це теж щось недобре, бо пацюки, вони дуже чистоплотні, вони повністю самі себе можуть вимити. І якщо вони не справляються з цим, це значить, що щось не так. Ну і як я казала до цього, якщо ви бачите, що пацюк почав дихати ротом, то тут вже не просто їхати до лікаря, а терміново треба їхати до кисневої камери. Якщо пацюк втрачає орієнтацію в просторі, якось так дивно шатається, або якщо він падає на спинку і таке відчуття, що він як черепашка отак робить, і начебто йому важко піднятися, або начебто він погано бачить, це теж означає, що це не ок, це не нормально, не смішно, бо ми коли перший раз це побачили, ми думали, що це так мило, що він валяється на спинці. Типу, ми думали, що він просто товстий став і йому важко встати, але ні. Це вже були якісь перші ознаки, що там в нього, ну, в того пацюка вона потім ми зрозуміли, що в нього була якась пухлина.
От, і, на жаль, ми не змогли тоді його врятувати. От, тому будьте дуже уважні. Далі я хочу показати, яким чином ми лікуємо наших пацюків, і коли в них стається якась респіраторна хвороба, бо, ну, на жаль, це у них дуже слабке місце, оце легені, оці чихи, це так, це вам доведеться <laughs> все одно з цим зіштовхнутися, але якщо ви будете дослухатися до рекомендацій ратолога, то ви просто їх вилікуєте і все буде добре. Але ми дійсно зіштовхнулися з тим, що там кожні 3 місяці, кожні півроку вони починають хворіти на якусь респіраторну хворобу. До речі, цікаво, що чим гучніше ви чуєте цей звук, тим легше, значить, ще оця стадія, тобто на початковій. А чим тихіше цей звук, тим гірше. Отже, як взагалі проходить процес лікування, давання ліків і так далі? Пацюків зважують на вагах, і в залежності від ваги пацюків їм виписують певну дозу самої таблетки. Тобто, наприклад, у Беннету нам там виписали 1/12, у Клі, наприклад, виписали там 1/14. Ну, я так приблизно кажу. Це означає, що ми отак беремо, ложкою крошимо таблетку і потім починаємо ділити її на стільки частин, скільки потрібно. Далі ми беремо пюрешку дитячу фірми Мілупа зі смаком курки і накладаємо потрошечки в кожну окрему тарілочку. Я буду розминати трішки пальцем цю пюре, щоб вона зігрілася, і так ліки будуть краще розподілятися. Потім беремо дозу окрему для кожного пацюка і насипаємо в тарілочку і знову ж таки трішечки розминаємо, щоб краще ліки розподілилися по пюрешці. До речі, вони люблять тільки куряче пюре, <laughs> інші їм не заходять. Отак от, значить, я розминаю і далі відношу пацюкам їсти. Також, користуючись можливістю, хочу з вами поділитися тим, що ми відкрили свій онлайн-магазин з поличками для пацюків. Ми їх друкуємо з пластику, і також ви можете бачити, що воно кріпиться до вашої клітки. Тут є заборчики, їх можна вставляти, можна не вставляти. Ми часто їх отак ставимо, щоб коли у вас багато пацюків, вони люблять тут бігати, щоб вони <laughs> не штовхалися, щоб було все безпечно. От.
Кольори дуже красиві, і у нас на сторінці ви можете побачити ще інші кольори, і так само можна <laughs> виразити свої побажання щодо кольору, і ми просто його замовимо і надрукуємо під ваші бажання.